Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про фрукти, які, як мені здається, можуть замінити і яблука, і груші, і сливи, і персики, і навіть виноград. Не вірите? Тоді я вас запрошую до цікавого саду, де ці фруктові дерева займають вісімдесят відсотків площі. А якщо ви послухаєте розповідь господаря, то ви переконаєтесь, що я в багато чому мала рацію. Отже, Олександре Тимофійовичу, слово ківі знають всі, а актинідія багато хто навіть і не чув. Але ківі – це теж актинідія, наскільки я пам'ятаю.
О, ви правильно пам'ятаєте. Але слово ківі е, у самій основі це ім'я невеличкої пташки, яка водиться тільки у Новій Зеландії. Новозеландці поставили її навіть до свого герба, оцю пташку. Вона з кривим дзьобиком, невелике пір'я, таке е, пістряве, і е, користується великим авторитетом. Діло в тому, що у двадцятих-тридцятих роках минулого сторіччя декілька американських дослідників вдало працювали у Новій Зеландії, і їм вдалося створити кілька сортів, які зараз дуже успішно проходять по всьому світові. І причепили новозеландці ім'я цієї пташки до цієї дуже дорогоцінної культури ківі, яка насправді ботанічно належить до роду актинідієвих. Сьогодні ківі виробляється у кількості, вирощується у кількості більше двох-трьох мільйонів тонн. І велика частина їх перевозиться по всьому світу.
Ну, нам завозять заморські фрукти.
Так.
І е, е, що дуже корисно, що вони е, чудесно родять і у южній півкулі, південній і у північній півкулі. У Радянському Союзі ківі не вирощувалися зовсім. Була спроба завести їх із Франції. І е, саджанці були дійсно заведені і е, розподілені між кількома науково-дослідними інститутами. Сюди входив і наш інститут Таїрова, виноградарський всесоюзний, одеський, а також е, науково-дослідний інститут субтропічних і тропічних культур, який е, був розташований у Сочі. Зараз він у Росії остався. На жаль, е, ті е, ну, численні саджанці, які були привезені і посаджені у нас, у нашій Одеській області силами науково-дослідного інституту виноградарства, благополучно погибли.
Ну, а в нас, в нас в Україні, у вас же ростуть, де ще ростуть?
В Україні вони частково ростуть у Ялті, у Нікітському ботанічному саду. Ну, а далі це так невеличкі посадки е, окремих садоводів. Широкого розповсюдження це не знайшло.
Де берете саджанці ви і, наскільки я знаю, знову ж таки, ви віддаєте перевагу маленькому ківі.
Так. Треба шукати серед аматорів оце саджанці.
А маленькі де ви взяли? Маленькі.
А маленькі, а маленькі е, ківі, міні-ківі, то це велика сторінка, це великі двері. Якщо великі ківі, це дуже вузька щілинка. Пояснюю. Оці великі ківі, які нам привозять за кордону, які ви тут бачите от в саду над моєю головою, нашою головою, вони дуже тендітні до нашого клімату. Зараз іде потепління. Це мені дає якоїсь надії, наснаги, що воно так і буде. Але три роки назад, ви пам'ятаєте, яка була жорстока зима, і мені просто вдалося їх зберегти.
Був мороз, зима. Чудом.
Бо у всіх ні, руками, руками і головою.
Руками. Скажімо, що ви не радите.
Вирізую старі лози товщиною з руку,
Ви
І відновлюю нові.
Ну, скажімо, що ви не радите садити ківі таке, як можна купити у магазинах, у супермаркетах, а треба садити актинідію.
Звичайно, особливо мене дивують люди, які майже нічого не вміють, не знають, але хтять самі е, дуже е, важкі вершини здолати, не вміючи добре ходити зовсім. Тому я й не раджу отим, що люди приходять, першим ділом сажати великі ківі. Ці саджанці значно дорожчі, і е, надії одержати плоди через вісім-десять років е, значно менше, як у мілкоплодних актинідіях. Тому я розповсюджую саме мілкоплодні актинідії. Маленькі ківі відрізняються від великих ківі не тільки своєю морозостойкістю, а також тим, що в них вміст корисних речовин більший, ніж у крупних. І це самий вагомий е, аргумент до тих, що ми, хто мені виставляє е, на верх крупні ківі. По-перше, вони мілкі, солодші, смачніші, ніж любі крупні. Раз. По-друге, вміст корисних речовин у них більший, ніж у крупних. Їх, крім того, не треба чистити. Вони вже бриті, без волосся. Мілкоплодні актинідії я придбав у Києві. Це було тридцять п'ять тридцять сім років назад у ботанічному саду. Це ще був Центральний республіканський ботанічний сад. А зараз це Національний ботанічний сад імені Гришка. Він працює сумісно з нашою Академією наук і дуже плідно. Це е, самий успішний виробник нових сортів на території бувшого С С С Р. Тут треба буде показати невеличку таблицю обов'язково. О, от вона. Ну, ми її зробимо.
Покажемо, покажемо. Ну, ви, прочит...
Ми її зробимо.
ви, ви прочитайте, що там.
Так. То виходить, тут порівнюється, це частина тої великої таблиці. Е, такі фрукти: ківі, яблуко, банан, е, клубніка, Грейпфрут, апельсин, персик і виноград. Так от, вітамін С – це головний вітамін серед, ну, самий вагомий, який потрібен людині. У ківі сто вісім, у яблуці чотири.
Ну, а що я вам казала, що можна замінити яблука? Легко.
Так. Е, банан дев'ять, клубніка п'ятдесят сім, це, це майже половина.
Так.
Грейпфрут тридцять три, це значить третина.
Дитина.
Виноград шість,
Ну, і для чого?
це у вісімнадцять разів менше.
І для чого ж тримати тоді виноград?
Ну, у винограду є інші якісь е, добрі особливості. Е, він дуже древня культура, він має тисячі років
Ну, зрозуміло, зрозуміло, це все зрозуміло.
використання.
Але ківі краще.
Ну так, якщо маленький участок землі, і ви можете плідно, добре, напружено цілий рік працювати, то треба їх брати. Але якщо ви хочете менше працювати, то треба менш цінну культуру брати, більш стійку.
Злякаєте людей, що багато мороки із актинідіями маленькими.
Ні, з маленькими значно менше. Я вже пояснив по части морозу. Менше. А відносно шкідників і хвороб, то любі актинідії не бояться ніяких шкідників і хвороб, які на сьогодні існують у нашій республіці.
Ну, так тоді ж не треба ніякої хімії.
І я тридцять п'ять років ні разу не оприскував ніякі актинідії, ні великі, ні маленькі, любого сорту, і ніяких ушкоджень не мав. Може тому, що у мене в саду завжди є й другі квіткові, плодові культури, і вони селяться там. Їм же треба щось їсти ворогам.
А може вони не люблять ківі, у них запах не той.
Може, не люблять, це звичайно, бо вони їх не їдять. До сьогоднішнього дня мої е, плоди екологічно чисті, бо я їх не оприскую, скоротилися розходи на хімікати, я не травлю себе сам і не їм потравлені продукти. Ця культура використовується людьми тисячу і більше років назад. Від туберкульозу, серцевих нападів, шлункових негараздів, наприклад, запорів, глистогонне чудове,
Мені здається, знижує тиск.
Так, е, корисно для гіпертоніків, для сердечників, е, помагає при перевтомі і емоційній стресах, і м'язовій для спортсменів. Саме тому вони й так розповсюджені і поціновуються. Підсумовуючи все тут між нами сказане, треба твердо заявити, що у нас на Україні, повсюдно на Україні, не тільки у Одесі благословенній, скрізь треба садити мілкоплодні актинідії. Їх на сьогоднішній день існує у світі біля ста штук. Але у нас е, менше. Е, Київський інститут продукував близько вісімнадцяти так, е, штук. У мене є чотири зарубіжних, ще є декілька і декілька других. У мене, приміром, двадцять п'ять двадцять сім сортів. Це достатньо, щоб вибрати, що кому треба.
Знаю, знаю, у вас виникло багато запитань. Але ж люди добрі, не можна про все в одній передачі. Продовження буде, я вам обіцяю. Це була програма «Сад, город, квітник». Я Светлана Чекушина. Побачимось!